Святкуйте незалежність Мексики стильно. Стає гаряче, тож скористайтеся можливістю і додайте у своє життя трохи мексиканського колориту з особливими елементами зовнішнього вигляду до Дня Незалежності. Зокрема, новенький два де стиль Клич Долорес. Активуй код, щоб розблокувати завдання в ігровому клієнті, та отримай круті елементи зовнішнього вигляду в найкоротші терміни. Бонус-код буде уже введений в описі, ви зможете його активувати, просто зайти до свого аккаунту на офіційному сайті WarGaming. Просто потім натиснути «Активувати». Все буде в описі, навіть прописаний код також буде, якщо ви боїтесь переходити за посиланнями.
Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до двадцять сьомого вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням. Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять.
Бойові завдання з п'ятнадцятого вересня по дев'ятнадцяте вересня. Розпочинаються вони о тринадцятій двадцять і будуть відбуватися до тринадцятої двадцять за Києвом. Перший мексиканський челендж. Нагороди: емблема Прапор Мексики, емблема Беркут, емблема Тако. Жетон для завдання мексиканський челендж номер два. Умова: посісти місце в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду у семи боях. Обмеження: випадковий бій, шостий, десятий рівень та раз на аккаунт. Мексиканський челендж номер два. Емблема Аквіла Крістіос, емблема Аквайла Крісайтос. Жетон для завдання мексиканський челендж номер три. Умови: здобути сім тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Обмеження: жетон із завдання мексиканський челендж номер один тільки у випадкових боях, тільки на техніці від шостого по десятий рівень один раз на аккаунт. Мексиканський челендж три. два де стиль Клич Долорес в нагороду. Умови: зіграти бій. Жетон обов'язково ви маєте мати мексиканський челендж номер два. Випадкові бої, шостий десятий рівень один раз на аккаунт. Також ви могли бачити на своїх екранах ці стилі, також могли бачити емблеми, що ви зможете за це отримати. Найголовніше це те, що ви зможете просто зіграти в бої і отримати це все безкоштовно, без жодного донату. Також внутрішньоігрові пропозиції з елементами зовнішнього вигляду ви можете придбати з п'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте вересня. Елементи зовнішнього вигляду також можуть мати в собі все, і ви можете це все не проходити. Всього придбати за тисячу вісімсот двадцять чотири золота повну колекцію та мексиканський стиль просто за півтори тисячі золота. Я думаю, що в загальному це все круто за рахунок того, що ми зможемо це все отримати і безкоштовно, і хто захоче, той зможе задонатити. Також ви можете обов'язково, до речі, нагадую, що купити Progetto ем тридцять п'ять мод сорок шість. Багато хто за нею ганявся і багато хто про неї мріє, тож ви можете її придбати зараз у преміум магазині за реальну валюту. Не за золото, а от три де стиль ви можете отримати за дві з половиною тисячі золота. Також ви на екранах могли бачити, що це за Progetto, тому що багато хто не розуміється, що це в загальному за танк, і як його можна отримати, і чи хороший він, чи ні. Можу сказати, що Progetto — це барабанний танк, який видає по три снаряди свої, свого барабана та має середню шкоду в двісті сорок альфи і більш-менш нормальне пробивання. Хороше перезаряджання барабану, дуже швидке, та й в загальному на цьому танку дуже комфортно грати. Це можна сказати, що танк номер один, за ним уже йде Бурасик, тому що він набагато комфортніший, ніж Бурасик. Бурасика так, маскування є, барабан на два снаряди, але розкид дуже великий і точність погана на Бурасику. А от уже на Progetto все є. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока.